Користувачів у Фейсбук шокували знімки м'язистих свиней, яких вирощують у свинокомплексі на Прикарпатті. Деякі тварини через надмірну кількість гормонів у їжі набирають масу настільки, що заледве пересуваються. Далі у відео ви побачите фотографії цих незвичайних тварин, деякі з яких вас можуть шокувати. Тому радимо не вимикати відео і додивитися його до кінця. Першими відкрито проти діяльності свинокомплексу висловилися прикарпатські фермери. Так, наприкінці червня з'явилася заява, де, зокрема, йдеться, що запуск свинокомплексу означатиме повне знищення місцевого тваринництва. Причина фатального прогнозу є зрозумілою. Наші виробники просто не зможуть на рівних конкурувати зі свинокомплексом, на боці якої сучасні технології, а в арсеналі непевні харчові добавки, які дозволять вирощувати свиней буквально за кілька місяців. У той час, як нашим господарям на відгодівлю свині потрібно традиційно близько року. Наступний етап кампанії – повідомлення, буцімто запуск свинокомплексу становить пряму загрозу довкіллю, а останніми місяцями цю тему взяли на озброєння екологи. Так, вони мають інформацію, що продукція від прикарпатського свинокомплексу нібито буде генетично модифікованою і загалом шкідливою. Проте українські вчені заявляють, що припущення про генетичні модифікації у свиней виглядає недостовірним, оскільки більшість мутацій, як відомо, несумісна з життям. Проте підозріло швидкий, як на українця, ріст свиней допускає думку, що задля економічної вигоди на свинокомплексі тварин підгодовують гормонами чи додають до кормів інші небезпечні речовини. Російські пропагандисти вже відкрито почали заявляти, що ці вирощені свині – це українська біологічна зброя, яку українці планують застосувати у війні проти Росії. На ворожих телеканалах вже почалася справжня паніка з цього приводу. Як українцям вдалося виростити таких свиней? Чи фінансує Захід створення цієї біологічної зброї? Як свині-мутанти можуть вплинути на хід війни? Усі ці запитання постійно лунаються з усіх пропагандистських ЗМІ. А поки ворог панікує, ми з вами робимо свою справу і щодня наближаємо разом перемогу. Щоб бути в курсі всіх найцікавіших і найактуальніших подій, не забудьте підписатися на канал.